Усім привіт, мої любі! Сьогодні я хочу вам показати квартиру ЖК, якому хочеться жити. Називається він Паркове місто, знаходиться він в Подільському районі. ЖК закритого типу, з охороною, зі своєю дуже розвиненою інфраструктурою. Є паркінг, ЖК заселен, повністю обжит. В ЖК є своє озеро, своя величезна територія, два тенісних корти ще є. Ну, все є для комфортного життя. Кучу дитячих майданчиків, все зелено, все класно і красиво. Так, по квартирі. Квартира у нас 60 квадратних метрів. Планування зверху можете побачити. Це у нас гардеробна. Далі проходимо санузел. Квартира у нас на 12 поверсі, 60 квадратних метрів. Кухня, вітальня величезна, 27 квадратних метрів. І спальня. Це ми зараз в спальні. В спальні у нас є свій вихід на лоджію. Лоджію, до речі, можна застеклити. От така квартира. Ціна її 79 тисяч доларів. Звертайтеся, гарного дня. Отак.